З речами, які встигли вхопити в останній момент, евакуюються люди з Покровська. Черговий потяг з міста, до якого стрімко наближаються росіяни, прибув до Дніпра.
Зі східної сторони вокзалу.
Із села Срібне, що у Покровській громаді, виїхала разом із сином Тамара. На евакуацію не погоджувалась довгий час, але загострення безпекової ситуації змусило збирати речі.
Сином інвалід. Просто медицини там вже немає, а ми без неї ніяк. Гупає все чуть до нас, і шахеди сьогодні літали ночі. Страшно. Прильоти у нас були неодноразово.
І залишатися також.
Да.
З розбитого будинку разом з двома дітками вимушено виїхала і Ольга. Каже, залишатись у рідному домі було просто неможливо.
Ми з міста Тарасівка, Донецька область, ну, вже вдома нема. От, поэтому зараз їдемо до Львова, а зі Львова на Польщу будемо їхати.
Вона старенька вже, вона ляклива собачка. Треба їх вивозити. І тварини більше якось чутливі до цього ось лиха. Оцього.
Говорить, що важливо не залишати сам на сам своїх тварин Костянтин, який також евакуювався з Донеччини. Довго не хотів виїжджати, та ворог все ближче, а ситуація все небезпечніше.
Кожен день, кожну ніч вже там уже отож вибухи, там оце ж щось горить там постійно.
Куди ви далі будете їхати?
В Тернопіль.
До знайомих чи волонтери?
Ні, опять знову волонтери.
За дану евакуацію відповідала команда фонду «Схід СОС». За заявками людей волонтери допомагали жителям Донеччини вибратись із населених пунктів, що постійно під обстрілами.
Сьогодні їхало 16 людей за нашими заявками, але частина поїхала далі. Вони їдуть на Львів або на Тернопіль, або кудись в інші місця, де у них є якісь зачіпки, якісь родичі. А оце люди, яких ви бачите, це люди, яким нема куди їхати.
Маломобільним та людям похилого віку, кому нікуди податись, допомагають волонтери. Власне, фонд зв'язується з іншими організаціями та шукає місця, де розселити евакуйованих. Це питання зараз стоїть гостро.
Є державне розселення, Рівненська, Волинська область, там теж місця закінчуються, але Донецька ВЦА, вона поки що підтримує це питання, вони молодці, але хочеться, звісно, більшої участі держави в цих процесах.
Загалом команда фонду із березня 22-го евакуювала майже 80 тисяч людей. 12 тисяч – це маломобільні. Тим часом люди, які вимушені залишати своє життя у розбомблених селах та містах, не втрачають надію повернутися додому.
Это шахтерский большой город.
Це велике місто шахтарів Мирноград, а там поблизу Родинський, Покровськ. Ну, хлопці сказали, що триматимуть. Дай їм Бог здоров'я.
Дай им Бог здоровья.
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.